Спорт одяг перший сорт ціною тисяча дев'ятсот гривень, вагою десять кілограмів. Так, давайте почнемо з ось таких лосін. Штанішків ікс ель розміру, гарно вони тягнуться на резинці, присутні карманчики. Ідуть вони прямого крою. Так, наступні давайте будемо дивитися. Що у нас тут таке присутнє. Е, так, це у нас буде йти ось така флісочка в двох кольорах. Тут є курточка, тут навіть є курточка, як бачите. Також тут ідуть всі можливі розміри від ікс ес до ікс ел, допустимо, ось така ікс ел, чоловіча, гарний бордо колір. Далі у нас йде ось такі штанішечки, такі в полосочку. Наступні у нас йде ось така божечки, це бомбезна. Просто погляньте, як вона переливається, буде на сонечку. Камінчики. Далі у нас будуть йти ось такі так, штанішечки на манжетиках. Далі у нас будуть йти ось такі штанішечки на манжетиках. Далі там буде розмір емочка, Елька. Елічка, скоріше всього. Adidas ось така кофтиночка Елька. Далі у нас буде йти ось така з левенятком, з карманчиком, з капюшончиком. Це у нас йде два ікс ель точно. Може і більше собі одіти. Так, ось така з вирізом есочка. Так, есочка, але може спокійно одіти і на емочку. Далі у нас буде йти ось така кофтиночка укорочена. Позаду буде велике сердечко, спереду буде маленьке сердечко, це у нас буде емочка на оверсайз така. Далі йде ось така красива, винного такого кольору, з такими йде бусинками на плечиках і навколо шийки. Далі знову спортивні штанішечки, вигляді такі, або навіть бриджики. Ось такі вони йдуть. Елька. Далі у нас будуть йти ось такі штанішечки з такою блискавкою на манжетиках. Далі у нас буде йти ось такий батничок. Погляньте, класно, цікаво, так розмальований з карманчиком, з капюшончиком. Це у нас буде емочка. Це тільки половина. Але для замовлення обов'язково потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.